Ведуть усіх дороги, нема їм спинку й вороття. У них прологи й епілоги, в які вплелось людське життя. Знайшовсь хлопчина у дорозі, хрестився праведним ім'ям і при святого допомозі спішив назустріч добрим дням. Вела дорога в школу рідну, йому радів науки храм. Він не пройшов життя безслідно, залишив світлу пам'ять нам. Були Майдану барикади, Нацгвардії хоробрі дні, і ворогів підступних зрада, всього побачив на війні. Дорога з миром розлучилась, вона у бій вела бійця, була і та, в якій святилась небесна посмішка Отця. Дорога, скріплена наказом, під градів шум, під куль виття. Жаль, перекреслилася кразом і повела у небуття. Упала з неба зірка рання, майнула горем в віщих снах. Була дорога і остання, та, що спинилася в соснах.
Усім, хто пліч-опліч стояв на Майдані, я мрії дарую і пісню останню. В Європу іди, Україно єдина, у добрий вам час, у щасливу годину. Я вірю вас, друзі, мої побратими, в бою справедливім я з вами незримий. Хай вас приведуть в рідну хату дороги, і з вами співатиму гімн перемоги. З підбитими крилами мама і тато, для тебе я, сестро, зробив небагато, а мріяв із неба вам зірку дістати, і сад посадити, і діток плекати. Для тебе, кохана, найкраща у світі всі квіти земні і небесні всі квіти. Прости, що не став чоловіком для тебе, Ми долі свої поєднаєм на небі. Я маком червоним зросту в ріднім полі, бо землю оцю поливав я і кров'ю, і з нею я зрісся і щастям, і болем, і вірністю щирою, і сина любов'ю. Журавликом чистим злечу в синє небо. Мені вже нічого на світі не треба, лиш вашої пам'яті в свято і в будень, і хай Україна щасливою буде.